Добрий день, хлопці. А що ви тут робите?
Працюємо.
А в чому заключається ваша праця?
Хто ви такі, щоб ми вам відповідали?
Я, як хто я така? Сіпко Галина Яківна, я громадянка України, жителька села Поташі.
Ми не мусимо вам відповідати на ваше запитання на даний момент.
Дивіться, я вас підтримую 100%. Ви повістки вручаєте, да? Чи що ви робите?
Ми працюємо.
Працюєте, да? А дивіться, а ви не хочете зараз попрацювати? У нас зараз сесія йде в селищній раді.
Ні, дякую.
16.
Своя робота.
Дивіться, то я так поняла, там такі ж самі люди сидять, як і отут, що ви ловите. Такі самі. А що, може, а ви не впевнені?
Можливо, я там не був.
Ні, а ви не впевнені, що там такі самі в нас на сесії депутати?
Крім цього, ми ще виконуємо відповідні накази.
Да. Який?
Накази нашого керівництва.
А то підождіть, то ваше керівництво вам наказало іменно ловити оцих таких простих, як я, оцих, що їдуть за рулем?
Ловимо людей, а ми просто перевіряємо військово-облікові дані, чи перебуває людина на обліку, чи не перебуває вона в розшуку.
А що? О, А цих провірити, що там всі сьогодні зібралися в селищній раді, ви не можете? А?
Настане час для всіх.
А коли для них час? То підождіть, для нас час настав уже давно. Для мене цей стан настав 2 роки назад. Коли для них?
Ми з вами
Коли, да. Коли для них настане? Коли для них цей час настане?
Дуже радий вас бачити. Дякую.
Да.
Не заважайте, будь ласка, нам працювати.
Я вам не заважаю. Я не заважаю, що я вас тут роблю? Я тут, чуєте?
Відволікайте нашу увагу на себе.
На себе. Ну а що?
Виконуєте наші обов'язки.
Підожди.
Перешкоджаєте нам виконувати.
Я нічим не перешкоджаю, я вас поліція охороняє, я не перешкоджаю.
На все добре. Я був вас
Ні, чуєте? Я теж рада вас бачити. Ребята, а ви скажіть, чого? Чим відрізняються оті, що зараз зібралися там на сесії, і оці? А чого ви не... А як це ви?
Вам за увагу, на все добре.
Ні, що ви мені дякуєте? Ви скажіть, будь ласка, чим вони лучші тих, що зараз їдуть за рулем?
Нічим абсолютно.
А що? А чого ви їх? А чого ви, підождіть, чому ви?
Відповів на всі.
Ні, а чому ви їх не спитали, чи вони військово обов'язані, чи вони не військово обов'язані?
Ще раз кажу, настане їх час також.
А чого? Коли, скажіть, коли от ви воєнний, коли настане їх час? Наш час настав.
Можливо, завтра.
Коли настане їх час? Що можливо? Ви повинні мені відповісти на питання.
Я не маю, Я не повинен.
Коли? То підождіть.
Взагалі.
Як це взагалі ви не по... А я хочу знати, коли настане їх час? Наш час настав.
В письмовому вигляді, будь ласка, запитання.
Я от надала вам в письмовому вигляді 16 числа, рівно місяць уже пройшов.
Мені в письмовому вигляді нічого не дійшло, тому я не можу.
16 числа рівно був місяць, як я вам надала в письмовому вигляді. Я не бачу від вас відповіді, коли настане їх час.
Нічого не прийшло.
Підождіть, скажіть, коли настане їх час? Коли їхній час? Наш час настав 2 роки назад. І от тих, що їдуть за рулем, час уже настав.
Особисто час 5 років назад і що? Я 5
Нічого, нічого. Я вам дякую за службу. Скажіть, коли настане їх час?
Тільки місяць як тут. І я дуже не хочу з вами зараз.
І коли? А чому? Чому?
Тому що ви голосно розмовляєте, ви задаєте провокаційні питання.
Чому? Я, підождіть, я... Яке це провокаційне питання?
Провокаційні питання, так.
В чому його провокація в моєму питанні? Що я хочу, що всі хочуть люди знати, коли їх час настане?
Я ж сказав.
Коли?
В письмовому вигляді.
В письмовому вам уже, підождіть, уже рівно місяць, 16...
Мені особисто нічого не прийшло. Дякую.
Рівно місяць, 16 числа.
Рівно місяць, хлопці. Коли настане їх час, скажіть, будь ласка. Коли? Ви знаєте, я бачу, ви знаєте відповідь на це питання. Це я не знаю, він поліцейський. Коли настане їх час? Коли ви їх прийдете і запитаєте, чому ти тут, один з другим, а не там, де я був, де наші зараз, чому? От скажіть, будь ласка, як людині, як людина, людина, навіть як не воєнний. От на вашу думку.
Вам абсолютно неинтересно. Вам лишь бы сейчас постоять и покричать, честное слово.
Ні, мені оце, мені дуже цікаво.
Будьте добры. Знімаєте на відео, проводите відео.
А ви що? Підождіть, ви зараз на моїй землі. Я що, в частину до вас прийшла? Я прийшла до вас у частину і вас знімаю. Ви мені не... Я просто...
Стану, Ви не маєте права знімати військовослужбовців, об'єкти.
Підождіть. Маю право. Я не маю права. А це ж, да, я не маю права знімати військові об'єкти, пости і проче, проче.
Маєте право,
Ви зараз стоїте коло мене. Ви що, ви...
Безпосередньо є пост.
Де пост? Я не бачу, де знак? Покажіть мені, де пост? Де?
Пересувний пост.
Де пост?
Є документ, який підтверджує це.
Де? Покажіть мені цей документ, що ви маєте право тут стояти.
Зобов'язаний пред'являти.
Як це не зобов'язані? А що ви зобов'язані робити?
Виконувати свої Виконувати свої обов'язки.
Ловити таких, як я? Виконуйте свої обов'язки. Я вам кажу, дивіться, у вас план буде.
Ви заважаєте, і ще раз повторюю, ви зараз порушуєте закон.
Дивіться, вам буде план. У вас буде план зараз на місяць. 16 душ отам стоїть.
Зараз порушуєте закон.
Я не порушую ніякого закону. Коротше, я чуєте, я не порушую ніякого закону.
Відеофіксацію було проведено.
Закон порушуєте ви. Ви порушуєте закон. Чого на все дорогу? Хлопці, ви вже тікаєте, а не дали мені відповідь на питання. Ви не дали мені відповідь на питання. Я вам перешкодила, що ви тікаєте? Ви мені не дали відповідь на питання ні за 16 число, ні зараз. Ні на письмову мою заяву, ні зараз. Ви не дали питання.
Пані, ради
Відповідь.